Багато жінок згадують декрет як один з найважчих періодів у своєму житті, не знаючи, що тоді могли просто проживати післяпологову депресію, яка, до речі, зустрічається доволі часто, просто про неї мало говорять. І тому дуже багато жінок, замість того, щоб отримати підтримку, розуміння, якісь ресурси, можливо, там терапію, лікування, навпаки відчувають величезну провину, яка постійно наростає. Провину там перед дитиною, перед собою, перед родиною за те, що недостатньо хороша мама, недостатньо емоційно включена, недостатньо роблю для дитини, тобто, що не вийшло того щасливого, наповненого ресурсного материнства, яке чомусь у голові в більшості має бути за замовчуванням і має бути нормою, хоча насправді це швидше, що пощастило, от коли так, коли декрет дійсно проходить як відпустка. І от, а якщо ви помітили, то вам відгукнулося, я дуже рекомендую вникнути в поняття післяпологової депресії, проаналізувати свій стан і надалі його моніторити, тому що депресивний розлад – це така штука, яка часто є хронічною, тобто воно періодично повертається у життя. І щонайменше для того, аби опрацювати те, да, відчуття провини перед собою, перед дитиною, що ви щось не змогли їй дати, тому що в той момент просто потребували ресурсу самі.